Так, ну готовий, що там?
Ну, у нас липень. Можемо починати?
Так, да, звісно, готовий.
Так, я готовий. Я готовий. Гузар на кожен день. 5 липня. Піст є надзвичайно важливим, бо це є засіб, де ми контролюємо самих себе. Ми робимо невеличку жертву, тобто собі відмовляємо задля Бога. Це є піст. Вибачте, що зроблю таке порівняння. Яка різниця між постом і дієтою? Дієта задля любові до тіла чи задля того, щоб бути здоровим. А піст є те саме – відмовити собі в якійсь їжі, але з любов'ю до душі. Одним словом, щоб опанувати свої пристрасті. Навіть так скажу, завдати собі болю, аби опанувати свої пристрасті, щоб щось зробити на славу Божу. Піст – це, перш за все, засіб, це не є ціль. Це засіб опанувати свою душу. Але із одного, і з другого можна собі зробити божка, ідола. До посту треба підходити раціонально. Чому я це роблю? І бути готовими щось інакшого зробити, відповідно з любові до ближнього. Любомир Гузар, патріарх і кардинал. Ну, як тобі? Ідемо далі.